Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблю ворошилка Сонечко. В наявності маємо блоки, приїхали на Д двісті сорок та сорок п'ять мотори на три та на п'ять втулок. По оригіналу це у нас Д двісті сорок, три втулочки. Це у нас на сорок п'ятий, Д двісті сорок п'ять. Також по оригіналу. Також маємо китайського виробництва на Д двісті сорок. Є можливість відправляти у нас по всій території України. Звертайтесь напряму на ось цей номер телефона нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Також відправляємо на страни Литва, Латвія, Естонія. Ось контакти перевізника нашого. Молдова. Ось контакти. Сергій займається Молдовою перевезенням товару. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.